В житті є справжні радощі, прості приємні радощі. Забудьмо про тривоги і свій страх. В житті є справжні радощі і по цимбалах на душі, тому що справжні радощі нам в кайф. Куди не завіюсь, куди не піду, тут все мені рідне, свій дім знайду, у бджілок медом пригощусь, бананом стиглим підживлюсь. А як під камінь ти зазирнеш, та ласощі собі знайдеш.
Давай, милий, не сили.
Ти їси мурах?
А ти покоштуй. Вони не так приємно лоскочуться.
Мауглі, тікай!
Всі ваші радощі життя дізнаєш ти, дізнаєш ти.
Коли ж? В житті є справжні радості, прості приємні радощі. Забудьмо про тривоги і свій страх. В житті є справжні радощі і по цимбалах на душі, тому що справжні радощі нам в кайф. Куди не завіюсь, куди не піду.
Ай!
Тут все мені рідне, свій дім знайду, у бджілок медом пригощусь, бананом стиглим підживлюсь. А як під камінь ти зазирнеш, там ласощі собі знайдеш. До тебе, сподіваюсь, дійшло?
Ще як бабу, дякую!
Ох, я здаюся. Ну що ж, хай щастить йому і далі.
Мауглі, а ти заспівай теж.
В житті є справжні радощі, прості приємні радощі. Забудьмо про тривоги і свій страх. А вже ж в житті є справжні радощі, ми по цимбалах на душі, тому що справжні радощі нам кайф. Так, тому що справжні радощі нам кайф. Ще як!
Ха-ха-ха.